Велична монотонність з книги Бреннана Меннінга «Євангеліє обірванця». Сер Джеймс Джинс, відомий британський астроном, якось сказав: «Здається, Всесвіт спроєктував якийсь сутий математик». Джозеф Кемпбелл писав про сприйняття космічного порядку, що надається до математичного визначення. Міркуючи про те, як влаштована Земля, Сонячна система і зоряний Усесвіт, науковці й учені дійшли висновку, що головний планувальник не залишив на поталу випадку нічого. Приміром, нахил Землі під кутом 23 градуси спричинює зміну пір року. Науковці кажуть, що якби Земля не була нахилена саме під таким кутом, то випари з океанів рухалися б на північ і на південь, нагромаджуючи величезні крижані континенти. Якби відстань від Землі до Місяця становила не 384 400 кілометрів, а лише 80 тисяч кілометрів, то морські припливи і відпливи були б такими височенними, що під водою опинялися б усі континенти, і навіть гори розмились би. Якби земна кора була всього на 3 метри товща, то не було б кисню, а без нього вимер би весь тваринний світ. Якби океани були на метр-два глибші, то поглинули б вуглекислий газ та кисень і перестала б існувати рослинність. Масу Землі оцінюють у 6 секстильйонів тонн. Секстильйон – це одиниця з 21 нулем. Та попри це, наша планета чудово збалансована і легко обертається навколо власної осі. День у день вона крутиться зі швидкістю понад 1600 км за годину або ж 40 тисяч кілометрів за день. Вкупі це дає десь 14,5 мільйонів кілометрів за рік. Якщо ми візьмемо до уваги приголомшливу масу 6 секстильйонів тонн, яка обертається навколо невидимої осі на такій фантастичній швидкості і закріплена на місці невидимими пасками гравітації, то слова з книги Йова 26:7 набувають для нас безпрецедентного значення. Він на нічому повісив землю. Земля крутиться навколо Сонця по власній орбіті, щороку здійснюючи довгий еліптичний виток завдовжки приблизно 940 мільйонів кілометрів. А це означає, що ми подорожуємо у космосі зі швидкістю 30 кілометрів за секунду, або ж приблизно 100 тисяч кілометрів за годину.
Книга Йова спонукає нас порозважати ще про дивні діла Божі. Візьмімо, до прикладу, Сонце. Кожен квадратний метр поверхні Сонця постійно випромінює енергію, що дорівнює 150 тисячам кінських сил, десь як 500 восьмициліндрових автодвигунів, у вигляді полум'я, утвореного джерелом енергії, яке набагато потужніше за вугілля. 9 основних планет нашої сонячної системи перебувають на неоднаковій відстані від Сонця. Відстань ця різниця від 58 мільйонів до 5 мільярдів 955 тисяч кілометрів. Одначе кожна з них рухається навколо Сонця з дивовижною точністю. Період обертання становить 88 днів для Меркурія і 248 років для Плутона. Утім, Сонце – це лише одна невелика зоря серед 100 мільярдів небесних світил, з яких складається наша галактика Чумацький шлях. Якщо, дивлячись на нічне небо, тримати на відстані витягнутої руки одну копійку, то ця монетка затулить 15 мільйонів зірок, що їх можна було б побачити, якби наш зір був аж настільки сильний. Коли ми намагаємося збагнути майже незліченне число зірок та інших небесних світил одної лиш нашої галактики, то резонуємо з хвалебною піснею Ісаї Всесильному Творцеві. Підійміть угору ваші очі й подивіться, хто створив усе це? Той, хто виводить військо їх за лічбою і кличе усіх їх на ім'я. Сила його така велика і міць така потужна, що ні одного не бракує. Ісаї 40. Не дивно, що Давид вигукує: «Господи Боже наш, яке придивне Твоє ім'я по всій землі! Ти возніс славу свою вище неба. З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти твоїх супостатів, щоб угамувати ворога й бунтаря. Коли на небеса спогляну, твір твоїх пальців, на місяць та на зорі, що створив єси, то що той чоловік, що згадуєш про нього? Або людська істота, що про неї дбаєш?» Псалом 8. Сотворення розкриває нам очі на силу, перед якою ми торопіємо, адже засобами нашої мови описати її годі. Божа сила зачаровує нас і заворожує. Говорячи про Божу святість, ми знай затинаємось і бубонимо щось собі під ніс. Ми тремтимо перед Божою величчю, але перед лицем Божої любові стаємо дедалі вибагливішими і примхливішими. Мене просто ошелешує те, наскільки поширена в наші часи відмова мислити про сповненого любові Бога масштабно, наче норовливі породисті скакуни, яких ведуть до стартових воріт на іподромі. Багато хто з християн перед откровенням всеохопної Божої любові в Ісусі Христі просто ірже, закушує вудила і мчить уперед.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.